Доброго дня всім. Хочу вам також порекомендувати ще один варіант входу у свій обліковий запис в режимі інкогніто. Для чому це потрібно? Ну, ви ж знаєте, що обліковий запис gmail.com дає, або Workspace, да, Google Workspace, дає дуже багато можливостей. І відеозустрічі, і так далі. І один з них — це ваші флешка, електронна флешка на хмарному, скажімо так, носії, яка дає змогу вам, знаючи свій логін і пароль, отримати доступ до своєї інформації, яку ви завантажили на цю хмару, на цей диск Google Drive, з будь-якої точки світу, з будь-якого гаджета чи девайса, в якого є доступ до інтернету. Але якщо ви ввійшли в свій обліковий запис, він зберігається на цьому комп'ютері, якщо ви спеціально не будете виходити з нього. Але ви ж знаєте, що поки зайшли, як попрацювали, і можете забути вийти з цього облікового запису. Звичайно, що можна вийти з нього, використовуючи свій обліковий запис, де ви зайшли, і завершити сесії скрізь. Але я часто використовую такий спосіб. Спосіб зайти у свій обліковий запис в режимі інкогніто. Є два способи. Відкриваєте звичайний там Google Chrome, натискаєте зверху справа три крапки і вибираєте або нове вікно в режимі анонімного перегляду, або я просто нажимаю Ctrl-Shift-N. Зрозуміло, два способи є. Ось ви зразу і вам видає, що ви перейшли в анонімний режим. Я ввожу, наприклад, Google. Воно мені зразу пошук зробило, і справа зверху натискаю «Увійти». Знову використовую я обліковий запис. А корпоративний, ну ви ж можете свій використовувати. Пароль.
Все, ви бачите букву В, тобто я зайшов знову під обліковим записом Валентини Анатоліївни Чубенко. І знову ж таки, ви бачите, що всі послуги, ті, що надає Google, вам вже доступні, то в тому числі Google Диск. Цим обліковим записом ще ніхто не користувався, через те Google Диск пустий. Але так ми маємо ж інші тут варіанти, там, які вам потрібні будуть. Так? І в цьому випадку не потрібно, якщо ви і забулися навіть вийти з облікового запису свого, ви просто закриваєте це вікно, і комп'ютер не запам'ятовує той обліковий запис. Це в тому випадку, коли ви зайшли з чужого комп'ютера і ви не хотіли б, щоб на тому комп'ютері був постійний доступ до вашого облікового запису. Все, дякую за увагу. До зустрічі!